ми ще поговоримо про такий інструмент, як STAR. Коли у нас все розроблено, питання визначено, я пропоную ще звернутися до моделі STAR, методики STAR, яка дозволяє класно шейпити кандидата і уточнювати всі необхідні нам дані для того, аби зрозуміти, що відбулося в межах тієї ситуації. Тому що, коли, думаю, ви з цим стикались, ми швиденько пройдемось. S – це у нас situation, T – це task, A – це action, R – result. І коли я співбесідую, я ділю свій аркуш паперу на 4 площини, де я буду записувати відповіді кандидата відповідно до кожного із цих пунктів. Коли я говорю про першу частину, про situation, то хочу дізнатися все, що пов'язано з ситуацією. І я починаю своє речення: розкажи про ситуацію, коли, чи було в твоєму досвіді ось таке. Якщо кандидат каже: так, було, окей, клас, давай ідемо. Хочу також наголосити на тому, що для інтерв'ю по компетенціях важливо звертатися до нещодавнього досвіду кандидата на межах 3 років, тому що це так найактуальніша інформація, і кандидат тут найбільше зможе пам'ятати деталі. Коли ми дізналися про S і situation, все, що нам цікаво, ми можемо переходити до task, а це задачі, які були у кандидата. Ми можемо дізнатися, хто йому їх ставив, його ставлення до задач тоді, ставлення зараз. Це дозволяє зрозуміти, на якому етапі розвитку як професіонал ця людина була в тій ситуації, і ми зрозуміємо, що вона навчилась зараз, як вона дивиться зараз на цю проблему. Можливо, це будуть різні речі, а можливо, однакові, це теж набагато що скаже. Які відчуття викликали ці задачі? Я люблю задавати питання про відчуття, тому що це, знаєте, показує мені таку певну персональну мотивацію. Ця ситуація, можливо, злякала, можливо, вона викликала захоплення, і це показує мені ставлення людини до проблем. І тут можна класно розбирати ситуацію на шматочки. Action. Action – це все, що стосується дій кандидата, як він діяв, з ким узгоджував свої дії, як вони йому давались, складно чи легко, чи це був дуже сильний вихід за межі комфорту, чи ні. Якби він мав змогу, чи змінив би він щось у своїх подіях в минулому. І останній пункт – це про результат. Ми говоримо про те, які були результати, чи завершилося все так, як планувалося, які були очікування до результатів, хто оцінював цей результат, як менеджер оцінив результат і як сама людина оцінює свій результат, які були у неї самої очікування. Тому що ситуація може закінчитися класно, але людина може бути там дуже сильним перфекціоністом і бути незадоволеним постійно собою. Я не кажу, що це не погано, це не добре, це просто нам важливо знати про кандидата.